Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде огляд на міні-ПК. Компанія Wondertech прислала мені на огляд ось таку маленьку коробочку від ACEPC на N100 процесорі від Intel. І хоча у мене немає сценаріїв застосування таких маленьких комп'ютерів в повсякденному житті, мені завжди хотілося подивитись, на що здатен N100 процесор в такому виконанні. Ну а хто ж такий Wondertech? Це команда фахівців, котрі з 2022 року постачають в Україну передові технології і відслідковують світові тренди. Вони не просто продають, а забезпечують повний цикл підтримки від експертної консультації до власного сервісного центру в місті Київ. В їх асортименті ви знайдете не тільки потужні міні-ПК, а ще й дрони, проектори та інші гаджети. Кожен товар у Wondertech проходить потрійний контроль якості, а на всю продукцію діє офіційна гарантія. А з промокодом 667 Mhz ви зможете отримати знижку в 5% на всі міні-ПК. Посилання на магазин компанії, а також на міні-ПК з огляду буде в описі до відео. Ну а ми переходимо безпосередньо до огляду цього малюка. Поставляється ACEPC Picobox Pro в картонній коробці з непоганою поліграфією, але мінімумом інформації. Тільки зі зворотньої сторони ми зможемо подивитись, яка нам трапилась модель і які вона має характеристики. В комплекті, окрім основного пристрою, іде інструкція, правда без української мови, метровий кабель HDMI, спеціальне кріплення та пару гвинтиків для розташування комп'ютера зі зворотньої сторони монітору і блочок живлення з євровилкою. Він видає 12 вольт і 2,5 ампера, тобто в районі 30 Вт, що насправді є навіть трошки з запасом для нашого міні-ПК. Сам комп'ютер у нас іде такого сіренького кольору і корпус зроблений з пластика, нормальної якості, без якихось значних зауважень. На передній панелі у нас розташована кнопка увімкнення і три USB, два з котрих третьої версії і один другої. Основна панель портів розташована не ззаду цього малюка, а збоку. І тут у нас присутній конектор живлення, ще один USB другої версії, два виходи HDMI, що дозволить нам під'єднати два монітору або монітор та проектор, RJ45 роз'єм під мережу, вихід на гарнітуру, навушники чи колонки і замок Кенсінгтона. З нижньої сторони у нас розташовані стікери з основною інформацією про пристрій, модель та характеристики.
Також є посадкове місце під додатковий 2,5 дюймовий накопичувач. І також це дно від'єднується, це така собі док-станція, але потім я покажу вам це при розбірці, так що наш міні-ПК можна зробити ще меншим. В цілому сам ACEPC виглядає непогано і має такі розміри 13 на 13 на 5,5 см. На верхній кришці у нас розташований логотип компанії-виробника і наліпка, котра каже нам, що всередині встановлений процесор від Intel. І цікаво, яку ж потужність така малеча може нам видати. Ну що ж, давайте під'єднувати пристрій і його запускати. В такому маленькому форм-факторі кількості доступних портів вводу-виводу, мені здається, достатньо. І коли ми запускаємо наш міні-ПК, він починає світитися з-під кришки RGB підсвіткою, що виглядає доволі прикольно. Зазвичай такі девайси предназначені для якоїсь офісної роботи, аля маленьких мультимедіа комп'ютерів в умовах, де немає багато місця, або на них роблять якісь домашні сервери чи системи для керування розумним будинком. Такі міні-ПК зазвичай мало споживають, доволі економні та енергоефективні, але цілком справляються з покладеними на них задачами. Споживання цього кубика в максимальному навантаженні із максимальною продуктивністю всього в районі 21 Вт. А якщо ми додамо до нього портативний монітор, подібний до того, що у мене вже був на каналі, можете перейти подивитись огляд, то вся ця система вкладається в споживання до 30 Вт, і її можна живити навіть від павербанку. Ну давайте перейдемо до першого запуску і для початку зайдемо в меню BIOS. Воно у нас доволі простеньке, але має деякі пункти для налаштувань. І так, в системі у нас встановлений процесор Intel N100 і 16 ГБ оперативної пам'яті, працюючої на частоті 2666 Мгц. Можна полазити в меню, повмикати потрібні нам функції, але я одразу піду в налаштування Power ліміту і збільшу його до 12,5 Вт. Я хочу подивитись, на що здатна ця малютка без значних обмежень. Але якщо ж вам міні-ПК потрібен для якихось суперпростих задач, ви можете навпаки зменшити його споживання. Бо по паспорту процесор Intel в стоці споживає всього 6 Вт. Ми ж його будемо тестувати майже на максимальних можливостях. Також у нас встановлений SSD-накопичувач на 512 ГБ.
Ну і при першому запуску ми бачимо меню налаштування системи. Тут встановлена свіжа Windows 11 Pro, правда, в котрій немає української мови. Швиденько налаштовуємо систему, трошки чекаємо і завантажуємось на робочий стіл. На робочому столі ми зможемо побачити ярличок для програми налаштування підсвітки міні-ПК, можемо її вимкнути або вибрати один з трьох режимів чи автоматичний. Також налаштовується яскравість і швидкість перемикання кольорів. В меню System у нас все визначається добре, процесор, оперативна пам'ять та накопичувач система розпізнає. З коробки Windows 11 Pro активована. Зараз я її доналаштую і перейдемо до тестування можливостей. В процесі оновлення системи у мене виникли деякі проблемки, Windows завис на апдейтах і довелося вручну вимикати міні-ПК з кнопки, запускати по новій і вже в меню оновлень Windows дочекатись повного його завершення, що зайняло трохи часу. Ну все, система налаштована, драйвера програми встановлені, і першим ділом ідемо в CPU-Z і дивимось на наш процесор. Розпаяний на платі у нас Intel N100, кодове ім'я Alder Lake, максимальний TDP написано в 6 Вт, техпроцес 10 нанометрів, підтримує всі сучасні інструкції, в тому числі AVX, AVX2, FMA3 і так далі. Камінчик має 4 ядра, 4 потоки і 6 МБ кешу третього рівня. Максимальна частота на ядро може бути 3,4 ГГц, що для такого умовно мобільного процесору досить суттєво. В полі материнська плата у нас не задані ніякі параметри про виробника, оперативної пам'яті у нас 16 ГБ типу DDR4, котра працює в одноканалі на частоті 2666 Мгц з таймінгами 19, 19, 19, 43. Двохканал цей процесор не підтримує, і на самій платі у нас розпаяний тільки один слот, і в нього встановлена якась китайська пам'ять на чипах Hynix. Ну і перейдемо до бенчмарку програми CPU-Z і подивимось, на що N100 здатен. В мультипотоці він набирає 1146 балів, а в сінглі 361 і обходить такого старичка від AMD, як A10 7850K. Враховуючи, що той має 100 Вт, а наш сьогоднішній піддослідний всього 6. Але ми пам'ятаємо, що ми дали йому Power Limit в 12,5. Продуктивність краща, а споживання сильно менше.
Відкриємо далі GPU-Z і подивимось на характеристики вбудованої графіки в процесор. У нас стоїть Intel UHD Graphics, кодове ім'я Gracemont, техпроцес 10 нанометрів, має 8 ропсів 24 ТМУ та 384 уніфікованих шейдерних блока, згідно до інформації програми. Підтримує 12 DirectX, а також сучасні API, такі як Vulkan. Базова частота ядра у нас 400 МГц, а в бусті може досягати 750. Пам'ять, звісно, береться з оперативної. Ну і подивимось на накопичувач, котрий тут встановлений. Знову якийсь китайський RS512G SSD на 512 ГБ. І це у нас M2 SATA накопичувач. Швидкості ви можете подивитись на екрані, близько 500 на читання і запис, що є типовим показником для таких накопичувачів. Але наскільки я розумію, міні-ПК підтримує і M2 NVMe SSD-шники. Ну що ж, перейдемо до синтетичних тестів і почнемо з Cinebench. Для початку запустимо старенький R11,5, по проходженню котрого наш N100 набирає 5 балів. Обходить раніше тестовані Intel Core Quad Q9505 на 775 сокеті та AMD FX 4300 на AM3+. Далі запустимо Cinebench R15 і по проходженні отримуємо результат в 386 балів. Так само обходимо старічків в лиці FX 4300 та Core Quad Q9505. Ну і Cinebench R20. В підсумку маємо 919 балів. Трішки не дотягуємо до чотирьох'ядерного старічка на 1,55 сокеті i5 3550, але обходимо мобільний Intel Core i5 5300U. Ну і далі підемо в AIDA 64. Запустимо вже новішу версію, де немає тесту CPU Queen, але є CPU Checkmate, в котрому набираємо 488 МП на секунду, де обходимо i7 старих поколінь. Запустимо тест CPU Z-Lib, в котрому N100 набирає 182,3 МБ на секунду, і він знаходиться на рівні з топовими процесорами на FM2 сокеті. Ну і запустимо FPU Julia. Тест з плаваючою точкою, в котрому наш енергоефективний камінчик набирає 9651 бал, що недалеко від 8-поточного FX 8150. Ну а 775 та 6-поточні FX лишились позаду. Запустимо тест кешу та пам'яті. На читання у нас близько 19 ГБ на секунду, на запис приблизно так само і на копіювання близько 18, затримка 57 наносекунд.
що є дуже непоганими показниками, і це приблизно на рівні DDR3 пам'яті в двох каналі. Ну і я ще спробував запустити стрес-тест AIDA 64, щоб подивитись температури і глянути, чи справляється система охолодження в 12,5 ваттному споживанні процесора. І коли температура на ядрах досягає 90 градусів, камінчик починає тротлити і скидати частоти. Все ж таки система охолодження не розрахована на таке споживання, але вона доволі тиха і з коробки в неважких задачах з температурами вона буде справлятись. Йдемо далі по синтетиці і запустимо PCMark 10. По проходженні загальна кількість балів 3040. Детальніші результати можете подивитись на паузі. Ну і давайте перевіримо можливості нашої вбудованої графіки. Почнемо з тесту Unigine Heaven в 720p на ультра якості. І по проходженні маємо такий результат: загальні бали 551, середній FPS 21,9, мінімальний був 7, а максимальний 45,9. Далі запустимо тест Superposition в 720p на low пресеті. По проходженні маємо 1922 бали. Далі запустимо 3D Mark Steel Nomad Lite, по проходженні котрого отримуємо 233 бали. Середній FPS був у нас 1,73. Так, повне слайд-шоу. Ну і так як наша графіка підтримує 12-й Direct, запустимо 3D Mark Time Spy. І по завершенні отримаємо смішні 351 бал, із котрих графічні 308, а бали процесора 1833. І хоча міні-ПК не позиціонуються як ігрові, тим не менш спробуємо запустити на ньому якісь іграшки. І почнемо зі старої класики Half-Life 2. В Full HD розмірі екрану на максимальних налаштуваннях, тільки приберемо згладжування і фільтрування текстур поставимо на 2х. І що ми бачимо, доволі непоганий FPS в рамках 50-60 кадрів і зрідка просідання до 40. Спробував я запустити Мафію другу класичну з 2010 року, але чи то пов'язана з якимись фоновими процесами в операційній системі, чи то тротлінг нашого N100, чи несумісність гри з 11-ю віндою, але на екрані відбувався якийсь треш. Ніби ця система має справлятися з такою старенькою іграшкою, але тим не менш у нас якісь постійні підвисання. Мафія друга не грабельна. Ну що ж, давайте запустимо Tomb Raider 2013 року в 720p на нормальних налаштуваннях.
І по проходженні ігрового бенчмарку у нас 32 мінімальний FPS, максимальний 48,5 і середній 41,1. В ларку побігати можна, не з суперграфікою, але з відносно нормальним показником кадрів на секунду, близьким до консольних. Ну і спробуємо вижати з цього ПК неможливе і запустимо GTA 5 в розмірі екрана 720p на мінімально можливих налаштуваннях графіки. Ну і що я вам скажу, на диво, ігра йде приблизно в 30 FPS, звісно, з просіданнями до 23-24. Можна сказати, такий бетменський experience, але на диво в GTA-шечку пограти можна і навіть спробувати її пройти. Не очікував я, що цей міні-ПК запустить цю гру і буде її тягнути приблизно так же або навіть краще, ніж деякі наші ретро-системи, котрі у мене вже були на каналі. Ну і спробуємо запустити щось дуже тяжке, наприклад, ремейк Resident Evil 3 в 720p з 50% рендером, без додаткових ефектів та FSR. Графіка у нас доволі піксельна, і хоча FPS тримається у нас в двохзначних числах, але частенько падає до 15. Дехто, звісно, спробував би і так пограти, але це experience прям для упоротих дауншифтерів. Я би так грати не став. Ну а що ж нам покаже Counter-Strike 2 в розмірі екрана 1280 на 720 точок на мінімальних налаштуваннях графіки. І в тренувальному матчі з ботами, можна сказати, це абсолютно неграбельно. КС-очка постійно зависає, і хоча мені вдалося зробити пару кілсів, але це боти, наш міні-ПК не встигає обробляти ігровий процес. Виходити в онлайн на ACEPC Picobox Pro я би не став.
Ну а як же цей пристрій справляється з відтворенням потокового відео на Ютубі? Наш улюблений тестовий ролик з Коста-Ріки. Full HD 60 FPS іде без будь-яких проблем. Давайте спробуємо перемкнути роздільну здатність до 2К. І у нас теж немає ніяких дропів кадрів. Підвищуємо градус і перемикаємось в 4К. І в 4К 60 FPS відео йде максимально плавно. І тільки коли ми збільшимо швидкість відтворення до 1,5 чи 1,25х, тоді у нас з'являються незначні втрати. Ну і серфінг інтернету цьому малюку дається без будь-яких проблем. Картинки завантажуються швидко, вкладки перемикаються моментально. Ну що ж, ми подивились на продуктивність нашого міні-ПК, тепер давайте спробуємо його розібрати. Знизу під кришечкою у нас є посадкове місце під додатковий накопичувач формату 2,5 SATA. Можемо встановити туди або ноутбучний жорсткий диск, або SSD-накопичувач. Далі у нас є таких дві защіпки, котрі дозволяють нам від'єднати дно від міні-ПК з посадковим місцем під накопичувач, і наш міні-ПК стає ще менший. Без цієї док-станції його висота зменшується до 3,5 см. Під гумовими ніжками розташовані гвинтики, котрі ми можемо викрутити для розбірки цього пристрою. І ось як у нас виглядають нутрощі. До кришки йде шлейф підсвітки, простенька система охолодження з невеличким турбінним вентилятором, і одразу у нас є доступ до M2 SSD-шника. Тут він від якоїсь компанії Ryzen M2 2280 SATA на 512 ГБ. Ну що ж, давайте розбирати далі. До речі, біля M2 накопичувача розташований ще один SATA роз'єм. Відкручуємо три гвинта від охолодження, і під ним у нас знаходиться процесор з вбудованою графікою Intel N100. Звісно, на заводі тут трішки переборщили з термопастою, намазали її так від душі. Для початку давайте знімемо накопичувач, котрий при необхідності ви без проблем зможете замінити, і викручуємо гвинти материнської плати. Далі треба обережно відсунути материнку, бо антени, котрі знаходяться на боковій стороні корпусу, приклеєні до нього, а конектори, що йдуть в Wi-Fi модуль, залиті термоклеєм. Певно, щоб при транспортуванні вони не від'єднались. Підтягуємо та припіднімаємо материнську плату і зі зворотньої сторони бачимо слот під оперативну пам'ять. Встановлено у нас 16 ГБ, DDR4, теж від якогось китайського бренду, котру так само при необхідності можна буде замінити. Ну а тепер давайте зробимо якісь висновки. В першу чергу, тут зроблений упор на енергоефективність. Такі міні-комп'ютери споживають дуже мало, але мають доволі непогану продуктивність для простих офісних задач, перегляду відео. Можна використовувати цей ACEPC як медіаприставку до телевізора, також в якості ретро-консолі встановити декілька емуляторів і бавитись в ретро-іграшки. І навіть в якісь класичні проекти для ПК можна на цій штуці побігати. Зібрати цілий парк машин для якогось невеличкого офісу, де не потрібна надмірна продуктивність. Варіантів застосування для таких пристроїв дуже багато. Особливо вони корисні будуть в таких умовах, коли у вас обмежене місце на столі, та якщо ви просто хочете придбати комп'ютер, котрий буде працювати з коробки, бо встановлена операційна система тут вже йде активована, її тільки треба налаштувати. Хоча, як на мене, Windows 11 Pro для даної системи важкувата. Я би краще накатив сюди якийсь Linux, але це вже історія для іншого відео. Такі міні-ПК мають право на існування, процесорна продуктивність при такому споживанні мене вразила, але от графічна підсистема тут кульгає. Є можливість сюди підключити зовнішню відеокарту, але ми це з вами зробимо в якомусь майбутньому відео. Напишіть в коментарях, був у вас чи є якийсь міні-ПК, чи можливо ви хочете собі такий придбати для чогось, як ви їх використовуєте чи будете використовувати. Мені завжди хотілося помацати пристрій з N100 процесором, і завдяки компанії Wondertech ми з вами змогли це зробити разом. Якщо ж ви думаєте про купівлю міні-ПК, не забувайте про промокод на сайті Wondertech, ви зможете придбати собі подібний зі знижечкою. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні був огляд. Дякую компанії Wondertech за наданий міні-ПК. Я знайду, де його застосувати, а можливо пізніше розіграємо його на каналі. Цікава, як на мене, річ під специфічні задачі. Ну а вам я дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене подяка ось цим людям, хто підтримує канал донатиками, та ось цим, хто підтримує канал спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!